Німецькі слова, переклад яких точно змусить вас посміхнутися. Das Fleisch – м'ясо, der Wolf – волк, der Fleischwolf – м'ясорубка. Glühen – палати, die Birne – груша, die Glühbirne – лампочка. Der Zahn – зуб, das Fleisch – м'ясо, das Zahnfleisch – Ясна. Де шайн світло, де верфе метальник, де шайн фара. Де драт дріт, де ізel віслюк, де драт ізel велосипед. Де шилт щит дітей жаба. Де шилт крыте черепаха. Schparen, заощаджувати. Das schwein свиня. das sparschwein kopilka. Fahren – їхати. der Stuhl – стілець. Der Fahrstuhl ліфт. Die Nudel локшина. Das holz деревина. Das nudelholz качалка.